Усім привітик! Я сьогодні до вас з обновками. Маю не тільки орхідейні обновки, але й такі корисні, можна сказати, обновки, які допоможуть в рості моїх орхідей. Давно дуже хотіла замовити лампи собі, тому що бачу, що ті, що в мене є, вони не зовсім справляються. Орхідейки ростуть, але, напевно, не так, як би мені цього хотілося, тому я вирішила спробувати замовити більш потужні, хороші лампи і подивитися, як піде розвиток орхідей, здебільшого діток, тому що заради них, можна сказати, я їх і брала, бо багато діток просто зупинилися в рості і не хочуть розвиватись, тож буду тестувати лампи. І крім ламп, в мене ще є так само орхідейні обновочки. Я <laughs> в минулому відео говорила, що це останнє, але виявилось не останнє. В нас досить так тепло було, тож так трапилося, що прибули до мене ще дві красуньки, і десь під кінець відео вам їх покажу. Ось ще в цієї красунечки відкрились нові квіточки, такі свіженькі, яскраві. І ще два бутончики є. Я, до речі, пробувала її мазати, бруньку, оскільки вона в мене без точки росту, то я собі подумала, що, можливо, брунька щось дасть. І ось поки якось так. Не думаю, що, чесно кажучи, це дитя схоже на квітоносик, але треба ще трішки почекати, щоб точно сказати, як воно буде. Кому цікаво, в мене на каналі є таке дуже докладне відео про те, як я роблю діток. Все покроково, тож переходьте, дивіться. Ось, хочу дитинку дуже від неї. Ну, вона все рівно буде, тому що рослина без точки росту, і рано чи пізно дитинка з'явиться. Поки вона квітне, але може бути таке, що навіть під час цвітіння орхідея дає діток. Буду чекати, бо така красунечка. До речі, на сонці вона дуже гарно ароматить. Я Помітила це, коли було так досить тепленько і така висока була температура, плюс сонечко, і вона так гарно заароматила. Неочікувано. Хоча я мала раніше в звичайному варіанті її і не помічала, щоб вона пахнула. Ароматила. <laughs> Ось. А ця гарненько ароматить. Так, що ж по обновках в мене, то я придбала дві собі ось такі лампи. Лампи Samsung, професійні, досить потужні порівняно з тим, що в мене тут було. І буду їх випробовувати, оскільки дуже багато діток просто завмерли в рості, не дають корінчики. І саме з такою ціллю я хотіла взяти лампи і спробувати якось зробити так, щоб вони проснулися. Плюс замовила ще по рекомендації дівчат катану Рут. Буду їх якось стимулювати. Ось. І ще я взяла ось таку типу розумну розетку з таймером. Тобто тут виставляється години, наскільки має працювати ця вся система з лампами. І вона так працює, сама вмикає їх і вимикає. Ось теж давно хотіла, тому що досить так незручно постійно зранку йти, вмикати, ввечері вимикати. Так тут буде певна кількість годин, які мають працювати ці лампи, і чисто в теорії вона має їх вимикати. Не знаю, я ще не випробовувала, тільки сьогодні перший день. Ось виставила я на 12 годин світла, тобто з 7 ранку по 9 годину вечора. Подивимося, чи спрацює все. Сподіваюся, що так. Ну, так мені буде трішки, трішки зручніше з цим всім давати собі раду, бо інколи просто навіть забуваю вімкнути, йду по своїх справах. Ну, по-всякому бувало. <laughs> Бувало, в мене квіти тут в темряві сиділи. В мене не так страшно, тому що тут це балкон і, в принципі, світло вони все рівно яке не яке мають, але ясно, що без ламп теж ніяк. Навіть не бачила, он в куточку розкрилася квіточка болонії бантика. І така, я вам скажу, досить немаленька. Така величенька вона, кудрява, гарнезна, але нового квітоносика в неї ще поки я не помічала.
Але нічого, нехай набирається сил, бачу, ростить новий листочок, і це непогано. Така квіточка щільна-прищільна, аж воскова. Супер класна, така вона яскрава, преяскрава, подобається мені оці руді відтінки всі, жовтенькі. Люблю таке всяке. Загалом у мене на сьогодні такі плани. Я хочу сюди помістити всі орхідеї, які мають діток, щоб дітки мені росли швидше. Квітоноси, звісно, теж непогано, але мені потрібно, щоб попросиналися дітки. Ось тут є такі всякі маленькі. Дуже-дуже повільно все йде. Тут є трішки далі це Пілор Урал, теж якось так дуже довго думає. Це ой, з нижніми защіпами. Що там в мене є з нижніми защіпами? Я забула, як її. <laughs> Вставлю фото. Тут опера. Ну, є тут трішки діток, але здебільшого в мене багато діток і на підвіконні росте, і я хочу трішки зробити перестановку. Діток сюди, а тих, хто не має дітей і просто ростить квітоносики, то помістити на підвіконня. Я думаю, там їм буде не гірше. Ось, боже, так дивлюсь і просто в шоці, скільки в мене тої капусти, <laughs> скільки в мене цих орхідей назбиралося. Це от просто один куточок, і вони тут всі так щільно-щільно, одна біля одної. Ну, що поробиш? Чим далі, тим гірше і більше. Але важко себе стримати, важко щось продати, і загалом якось це все важко. Не знаю, куди далі це все ставити. Ну, якось буде. Так от, зараз я почну це все якось перебирати, перескладувати і пізніше покажу, що в мене вийшло. Так, я в процесі перестановки. Все тут навколо в мене в орхідеях. Вже повиставляла більшість орхідей з дітками. Ось. Це ще не все. Цю вирішила я поличку не чіпати, оскільки тут багато є з квітоносиками, і нехай собі ростуть. А тут в основному в мене дітвора. Ось, переставила розету. Вона на підвіконні нарощувала діток, вирощувала. Досить непогано з цим справлялась. Єдине, що мені не сподобалось, як вона загоріла, ось там мама. Поставила під лампу, ну і поставила лігатку пілора. В неї багато діток, вона так само росла на підвіконні. І скажу, що непогано себе почувала і дітвора, і корні, і квітоноси зі всіх сторін, от в діток квітоноси. Але думаю, що з додатковою досвідкою буде ще краще. Тут ще Будда має 3 дитини.
Ось так виходить. Зараз буду доносити сюди решту, розставляти, щоб всі вмістились. Далі я ношуся туди-сюди з цим білим метеликом, з трьома дітками. Було 4, одна відсушилась. І дітки вже такі великі, без коріння. Одна велика, дві маленькі. І я вирішила цю орхідею через її схильність до ось таких набряків постійних, і на дітках так само це проявляється час від часу. Я вирішила її перевести на ось таку відкриту систему з голою кореневою. Вона вже у мене так кілька тижнів. Дивлюся, що від шиї пішли корінчики. Ось корінчик від шиї. І там все гаразд. За час цієї відкритої системи вона навіть випустила квітоносик. Оцей був маленький, а оцей вже, коли я її перевела. Тобто два квітоносика, коріння в рості. Сподіваюся, що щось з цього вийде, бо я вічно борюся в неї з цими набряками, і теж мене трішки не влаштовує, що дітки не ростуть, і враховуючи попередній досвід тої, що була вище, вона відсохла, боюсь, щоб з цими не трапилось те саме. Ось, так само отримую цю катану Рут, буду її оприскувати. Ну і, відповідно, ставлю до всіх під яскраву лампу, щоб якось її пробудити. Ну, загалом вона росте, але не ростуть дітки. А мені треба вже їх знімати, бо вони великі і дуже вже довго на ній висять. Теж поставлю сюди пеньочок піскари метелика, тому що дітки на піскарі мають таку властивість дуже повільно ростити коріння. Воно начебто росте, його багато, від шиї такими просто косами воно вилазить, але ось на такому етапі зупиняється, потім знов трішки підростає і так дуже-дуже довго. Хоча набирається листкова маса швидко, бачите, які вже великі дві дітки ростуть одночасно, а корінчики там є по два, по три, але вони в такому досить несерйозному розмірі для того, щоб їх знімати. Тобто так само буду добрива плюс світло. Ось, тому що на них вже дівчата чекають, треба вже їх нарешті зрізати і відпускати у вільне плавання. Тільки погляньте, що мені чудить ця дитина Вашингтона на пеньку.
Почалося все там з верхівочки, дивлюсь, такі невеликі набряки на листочку. І через тиждень десь цей листок просто пожовтів весь. Хоч шийка там все нормально, бачу, він пожовтів до певного місця і припинив жовтіти. Цей листочок гарний, я його трішки травмувала. Що це було, не знаю. Але, напевне, теж поставлю його під яскравішу лампу, бо треба, щоб пішли корінчики, і треба вже тепер новий листочок, тому що так з одним листком якось він, не дуже виглядає, і хочеться гарну, здорову рослинку, тож теж іде під лампи. Вже тут знов дуже тісно, купа орхідей. Дивіться, як надуваються в мене бутончики опери. До речі, перший я вже бачу, що тут якесь таке щось напівтриліпс, напівметелик. Кривенький він. Ось. Але нічого, для цього я старалася зробити дитя. Ось воно. Воно чисто в теорії мало би бути з якоюсь одною мутацією. Буду дивитися, нехай росте. Теж поставила під лампи, щоб швидше йшов процес. Ці бутончики начебто більш-менш симетричні наступні. Можливо, це так тільки перший, далі буде метелик. Не знаю, цей довжелезний квітонос зігнула. І чекаю розпуску квіточок. Дивіться, ще такого не бачила. Тут зовсім сухий квітоносик, який випустив ось такий зелений. Тут же навіть формуються бутончики на кінцівочці. І як таке може бути? Я взагалі не знаю, чи він їх потягне, розпустить, якось дивно. Я навіть не бачу, знаєте, ось цього зеленого. Там тільки з краєчку, такий шматочок, на ньому ось зелений, решта все сухе. <laughs> Як він збирається квітнути, не розумію поки. Але подивимося, що з цього вийде. Це в мене такий гарний восковик з нижніми защіпами, червоно-жовтий, якась там зірка, не пригадую назви. Ось, подивимося, він ще в мене домашнім не квіт, це, можна сказати, такий дивний домашній квітоносик у нього. Я навіть не знаю, як назвати ось це. Начебто дитинка, а начебто й ні. Там щось зсередини лізе, друге. Не знаю що. Але це таке враження, що просто листочок якийсь такий збоку виліз. Це попкорн метелик.
І не знаю навіть, що з ним робити. Тут зверху є ще бруньки, теж не зрозуміло, що вони себе представляють. Теж щось, бачите, таке схоже, листочком іде. Може, хтось з вас розмножував, скажіть, чи це нормально для нього, чи були такі схожі діти, бо тут щось незрозуміле. І ні туди, ні сюди теж не росте. І поки я не можу оприділити, визначити, хто він є. Дитя, чи просто листочок, чи що це. Ось так в мене вийшло. Сформувала тут цілий дитячий садок. Буду спостерігати за їх ростом і трішки пізніше вам розповім, наскільки лампи вплинули або не вплинули на ріст саме діток. Бо квітоносики, я думаю, і так би росли. Там же проблема більше в кількості квітів, які б видавав квітонос. А ось по дітках, я думаю, можна швидше зрозуміти, чи дійсно лампа допомагає їм в рості. От, тобто скоро ми повернемось до цього місця і подивимося, що тут відбувається. І під кінець, як обіцяла, показую своїх новиночок. Це не щось таке дуже вау. Ну, всі вони, звісно, гарні, але тут просто мені захотілося чогось новенького. І трапилася така орхідейка. Тим паче, що я не маю в такому кольорі пілорів. Напевно, тут по кущику вже помітно. До речі, в цьому щось є, коли ось ці листочки йдуть так назад, то швидше за все це буде пілор або триліпс. Бо в мене в білому пілорчику Антуру Тайбей, там так само йдуть листочки назад. Ось такий кущик. Корінчики тут начебто непогані. Є декілька таких не дуже, але, я думаю, не суттєво. Я вже його пролила один раз топсином. Думаю, це все зупиниться і не буде продовжуватися з цього боку. Теж так через один. Один добрий, один поганий. Ось, а з'явився в мене такий пілорчик. Сорту не знаю. Він такий схожий і на Дурбана, бо має оцей такий світленький краєчок. І на, забула його назву, Не пригадую, напишу. Ось, є таких багато в такому вигляді сортів, тому тут важко сказати. Трішки світло таке не дуже, але намагатимусь вам показати його. От, має ще там один бутончик. Чекаю розпуску, бо якийсь він такий трішки кривенький. Ну, загалом такий симпатичний, гарний пілор. У мене немає ні Паваротті, ні Стеленбош, ніяких такого плану пілорчиків. А цей такий цікавенький, незвичайний. Вирішила собі придбати. Нехай буде. І колір такий яскравий. Я вважаю, що це така база, тож нехай і в мене він теж буде. Перейшла на трішки краще світло і покажу квіточку зблизька. Ось така вона з підсвіточкою. І такі вони трішки кудряві, ці листочки, пелюсточки. Гарненькі. І всередині ось біля защипів формуються такі біленькі, тигрові, можна сказати, плямки. Гарненький. Я думаю, що він як заквітне таким великим квітоносом з безліччю квіток, то буде дуже гарний каскадик. Ось такий в мене з'явився красунчик. Ось така розеточка у моєї другої новинки. Така велика, міцненька, проте з корінчиками не можу сказати, що там все дуже добре, оскільки я їх просто не бачу, зелений горщик або їх насправді немає. Не знаю, один лише проглядується і те не можу зрозуміти, якої якості цей корінець. Проте гарний тургор в листочки, все з ними гаразд. Шийка теж все окей. Ну, не знаю, взяла, бо сподобалась. Яскрава, гарна. І це ось таке чудо. Це, можна сказати, аналог, копія <laughs> персика дикого. Це сорт називається Бембі. Не знаю, чи це офіційна його назва, чи така в народі. Одним словом, такий він яскравий, схожий на персика, але, звісно, є багато відмінностей. Ну, кому не трапляється персик, це така собі заміна йому. Дуже красива. Чимось навіть мені схожа на фронтеру.
Щось є в них такого подібного. Ось, спеціально залишила цю одну квіточку, і зараз я її зріжу, бо з корінчиками не знаю, як там справи, тож, щоб рослинка почала рости, доведеться це все позрізати. Це все це аж один квітонос. Тож, на цьому поки все. Показала новинки, показала лампи. Чекатимемо на якісь результати, обов'язково буду ділитися з вами стосовно ламп. Всім дуже вдячна за перегляд. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Всім бажаю спокійного, тихого дня і до нових зустрічей!